Ось лежить череп, ось проводять роботи.
Людський череп просто на узбіччі дороги. На таку шокуючу знахідку днями натрапили будівельники. Севастопольський парк, навколо житлова забудова. Саме сюди днями протягували електричний дріт робітники. Натомість натрапили на кістки. Робота пішла не за планом. Довелося викликати поліцію.
До поліції надійшло повідомлення про те, що під час виконання земельних робіт знайдено рештки кісток. На місці працювала слідчо-оперативна група поліції, яка зафіксувала вказану подію. За вказаним фактом відкрито кримінальне провадження.
Та поки моторошну знахідку направили на експертизу, місцеві навіть не гадають, звідки взялися рештки, бо переконані, це все відголоски історії, а точніше стародавнього кладовища, яке колись було на місці парку.
Дедушка у меня здесь
Дідусь в мене тут похований, він воював, захищав нас. І поховали його на місці, де зараз пам'ятник.
Те, що Севастопольський парк – історичний некрополь, підтверджують і історики.
Це кладовище часів Кримської війни тисяча вісімсот п'ятдесят третього — п'ятдесят шостого років, це перший пласт. Сюди везли солдатів Севастополя в богоугодні заклади, які зараз лікарня Мечникова, і вони там помирали в значній кількості, їх ховали на схилі Дніпра, але це тільки перший пласт. Потім в цій місцевості було міське кладовище Катеринослава, в якому ховали, ну, переважно мешканців Нагірного району. Тут лежить мінімум п'ятдесят тисяч осіб.
А потім прийшов Радянський Союз. І в тисяча дев'ятсот сорок першому кладовище закрили, а за кілька років і зовсім знесли. Ось один надгробок, там десь ще один, і насправді їх зараз тут залишилось не більше десятка. Історики кажуть, всі надгробки, хрести та могильні плити ще за часів радянщини просто зібрали і вивезли. А куди – невідомо і досі.
Коли робили меморіальний парк в п'ятдесят четвертому році, була зроблена об'ява в місцевій пресі: хто хоче, перепоховуйте своїх на інші кладовища. Є журнал в обласному архіві, в якому лише близько ста позначок, тобто всього лише забрали близько ста осіб.
І нам вдалося поспілкуватися з жінкою, родина якої також відмовилась від перепоховання свого дідуся. Аргумент дуже простий.
Решили его не...
Вирішили його не турбувати, він тут похований разом зі своїми солдатами.
Цю та інші тисячі могил просто зрівняли із землею. Частину ж некрополю віддали під парк.
Ось тут в радянський час була танцмайданчик на кістках, літній кінотеатр. Оце місце Лазаревської церкви, яке розкопане двадцятого року, вона локалізована, це її фундамент, декілька могильних пам'ятників. От, а отам далі залишки півбара, значить, Севастопольський парк, який функціонував двадцять років, вибачаюсь, і на місці кладовища було таке злачне місце району.
Іншу територію чекала не менш сплюндрована доля.
Розташувала там житлову забудову. Це перевулки Кипарисний, Черновицький, Льотний, Балашовський спуск. По суті, люди живуть на кістках.
І вже понад півсотні років люди регулярно у себе на городі знаходять кістки померлих предків.
Ми купляли будинок двадцять років назад, він вже стояв тут з п'ятдесятого року, то ми не знали. А як копали отут яму, тоді знайшли кістки. Тоді взяли і перезаховали отам на, в парк туди. Ну, там така пуста ділянка була, і ми туди перезаховали. Ми мамі навіть не розказали, бо вона, <laughs> вона б тут боялася жити. А папа копав мій, то потім чоловік приїхав. Вона скрізь тут, скрізь. Ну, зараз вже там в огороді нет, нема, бо ми ж вибирали.
І цього разу старе кладовище ніби знову нагадує про себе. Історія не зникає просто так. І хоча офіційна експертиза ще триває, місцеві не сумніваються. Це черговий привид минулого. Науковці наполягають, парк треба зробити меморіальним, а залишки Лазаревської церкви на його території хоча б законсервувати. І тільки так ми можемо хоч трошки зберегти все те, що намагалася знищити радянська влада. Анастасія Вільхова, Тарас Іванов. Новини одинадцятого каналу.